Коментар. Як дізнатися, чи ти розлучена, чи ні? Тому що розлучення онлайн, а ти можеш і не знати. Мова йде про те, що досить багато випадків, коли люди не знають про те, що їх дружина або чоловік розірвали з ними шлюб. І для них це сюрприз. Чому так взагалі може відбутися? Ну, дивіться, якщо жінка, наприклад, знаходиться за кордоном, а чоловік знаходиться в Україні, і він вирішив розірвати з нею шлюб, він подає позов про розірвання шлюбу до суду за місцем реєстрації цієї жінки, там, де вона зареєстрована. І повістка та копія позовної заяви прийде їй саме за її адресою реєстрації. І якщо чоловік не вкаже, що вона за кордоном, то суд, в принципі, про це знати не буде. Тому повістки повертатимуться назад, і суд, врешті-решт, після третьої неявки винесе рішення без участі дружини. Рішення таке буде заочне, але через місяць воно набере законної сили і шлюб таки буде розірваний. Як дізнатися, чи сталося щось подібне з вами? Розповідаю. Відкривайте Google і пишете «Судова влада, стан розгляду справ». Далі ви побачите цей сайт судової влади. Там буде така табличка, в яку ви маєте ввести певні дані. Своє прізвище, ім'я по батькові, а також той суд, який знаходиться за місцем саме вашої реєстрації. Наприклад, якщо ви зареєстровані у Шевченківському районі міста Києва, то вам варто ввести туди Шевченківський районний суд міста Києва. Якщо по вам розглядається судова справа будь-яка, не тільки про розлучення, або розглядалася і винесене рішення, ви побачите це на цьому ресурсі. Я дуже рекомендую вам використовувати цей сервіс періодично, наприклад, раз на місяць, перевіряючи судові справи проти вас в Україні, тим паче, поки ви за кордоном, щоб для вас не було подібних сюрпризів. Не тільки з приводу розлучення, а й взагалі. І, до речі, ще хотіла зробити ремарочку з приводу онлайн. В Україні немає розлучень онлайн, запам'ятайте це, будь ласка. Онлайн в Україні ви можете подати позовну заяву до суду через систему електронний суд. Але сам суд відбуватиметься <laughs> in reality. І онлайн, ну так як ви вважаєте, що ви щось там заповнили на якомусь сайті, і у вас онлайн вас розлучили. Це не так відбувається. Ви можете, знову ж таки, повторюсь, онлайн подати, але судовий розгляд, він не онлайн відбувається. Він відбувається або з вашою участю, або без вашої участі, ось і все.
Тому ще раз, на згадочку, запам'ятайте той шлях, як продивитися про себе судові справи, які є і які були. Тому що якщо ви будете дивитися в реєстрі судових рішень на сайті, як він так називається, реєстр судових рішень, ви там побачите тільки ті справи, по яким вже рішення прийнято, або якісь проміжні ухвали, але не завжди. Тому краще використовувати саме такий шлях: судова влада, стан розгляду справ. Всім гарного дня!